Кременчук готується до можливого блекауту, спричиненого атаками рашистів по критичній інфраструктурі України. До нашого міста надійшли чотири генератори від міжнародних партнерів. Працівники водоканалу діляться, що загальна потужність цих генераторів більше 1000 кіловат. І це саме те, що потрібно для автономного водозабезпечення міста.
Ці генератори дуже потрібні. Ці генератори ми отримали з міжнародної організації з міграції. Це за допомогою міського голови, нашого народного депутата Шаповала Юрія Анатолійовича. Ми дуже чекали ці генератори. Ці генератори, вони дуже потужні.
Народний депутат України Юрій Шаповалов подякував друзям Кременчука за таку потрібну допомогу.
Ми вдячні нашим партнерам міжнародної організації з міграції за те, що вони поставили нам досить потужні генератори, які забезпечать постачання питної води до кременчужан в випадку, коли можливо буде відключення електропостачання в місті.
Завдяки результативній роботі міської влади Кременчук регулярно отримує потужну допомогу від різноманітних міжнародних організацій. Нові генератори будуть використовуватись для безперебійного водопостачання та водозабезпечення нашого міста.
Це дозволить вирішити питання забезпечення міста Кременчука питною водою в разі відключення електроенергії. Робимо все для того, щоб місто Кременчук було енергонезалежним, автономним і всі кременчужани отримали комунальні послуги належної якості.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.